Це наш новий дім. В ньому починається нова сторінка нашого життя.
Це було влітку дві тисячі чотирнадцятого року. Я тоді очолював орган самоорганізації населення в місті Макіївка і декілька громадських організацій. Ну, звісно, у нас була своя проукраїнська позиція, і вночі мені телефонує мій заступник, говорить, що до нього вже прийшли. І за п'ятнадцять хвилин вночі ми зібралися і поїхали через знайомих виїжджати з міста. Коли приїхали до Києва, був в одних штанах, сандалях і дві футболки. Все. В тебе ні грошей немає в кармані, нічого немає. Добре, що всі в безпеці. І добре також саме, що мережа знайомих по Україні була велика, що вже знали, що буде робота. Одразу попереджали, що типу невелика зарплата. Я говорю, ні, головне, що вже є за що зачепитися, а там далі будемо дивитися. Коли шукали квартиру, то дорого. Знайти варіанти, щоб були тобі по кишені, досить складно. А ще я розраховував, говорю, мінімум, говорю, десять років щось відкладати, щоб на щось хоча б позбирати якусь хоча б однокімнатну квартиру. Потім розраховую, що в тебе залишається в кишені після того, як заробив гроші. Ну і вже якось прийняли ідею, що може все життя і проживемо на орендованому житлі. Я співпрацював тоді з проєктом Ради Європи, з Конгресом місцевих регіональних влад. І коли ми обговорювали питання внутрішньопереміщених осіб і проблем, з якими стикаються внутрішньопереміщеними особами, а це традиційно два питання – робота і житло. Очільник Держмолодьжитла прийшов, презентував програму, що німецька кредитна установа буде фінансувати і можна подаватися на програму. Дружина сказала, ну давай подамося, раз такий шанс дає доля, давай подамося. Тоді вже було тисяч шість заявок. Це п'ять років тому назад. Процес подачі документів не був складним. Коли ти офіційно працюєш, в тебе є документи свої власні, ти знаєш, що в тебе дійсно там немає житла на підконтрольній Україні території, то з цим проблем не було. Мені дзвонять, говорять, ви перемогли в кредиті. Я так, ну, звісно, шахраї телефонують. Але думка в голові проскочила, я говорю, а хто це телефонує? Це представник Держмолодьжитло. Да, зрозуміло. Я говорю, ви відмовляєтеся від кредиту? Я говорю, ні, не відмовляємося. За місяць треба було знайти квартиру.
Я дуже була, я пригала. <laughs> І то була моя ідея, і вона спрацювала. Класно. Коли були у нотаріуса, і все, документи на руках, і в мене ключі. І я кажу, ну, ключі від нашої квартири.
Я знала, що батьки хочуть своє житло, і багато часу я хотіла свою кімнату. І е, батьки про це багато говорили. І ось е, один дуже гарний дзвінок змінив наше все життя, і моя мрія велика здійснилася про свою кімнату.
Донька в мене тренується, художньою гімнастикою займається в спортивній школі якраз в цьому районі. Вона ходить на тренування в школу пішки, і це п'ятнадцять хвилин від будинку.
Після того, як ми переїхали, для мене легше робити уроки, зручніше. Раніше я не мала часу навіть поїсти особливо, або особливо зробити уроки. Робила я уроки в машині.
Цей дім означає для нас затишок, стабільність, втілення наших якихось мрій, які ми довго вже мали.
Я хочу сказати людям і організаціям, які підтримують такі програми, величезне дякую. Ця програма дійсно може змінити багато життів, і вона змінює. Надія є, вибір працює, тобто мені також одного дня зателефонували. Тому вірте, подавайтеся, і у вас буде також щастя.